П'яте домашнє завдання – переріз поверхні площиною. Побудувати відсутні проекції лінії перетину поверхонь. Параболу ми виконували в аудиторії. Еліпс. Для початку на площині P2 ми зазначаємо точки. Можна головні такі точки, по яким ми будемо вже визначати наші наступні точки на інших площинах. Це точка А2, це точка Б2, це точка С2 і Д2. Вони співпадають на площині P2. Далі ці точки ми переносимо усі на площину P1. Ці точки ми з'єднуємо за лініями зв'язку. І точка С1 та Д1, вони будуть знаходитися посередині. Тож і одна точка буде знаходитися зверху, інша знизу. Далі переносимо точки на площину P3. Для початку переносимо точку А2 лініями зв'язку і сталою окресленика. Тут зрозуміло, що вона буде знаходитися вже на середині. Також переносимо точку B2, малюємо проекцію на P3. Також проводимо лінію зв'язку та зазначаємо, що точку B3 ми бачити не будемо, оскільки вона буде розташована ззаду. Так, це від точки А3 до Б3 це буде довжина нашого еліпсу, що утвориться при перерізі. Далі знаходимо точку С3 та Д3. Для початку, розуміючи, що вид зліва, у нас точка С3 буде тут розташована і Д3 буде розташована на лівій стороні. Також, провевши лінію зв'язку, ми зазначаємо, що ці точки будуть до кінця цих точок, тобто на межі цих точок буде становитися наша видима лінія та невидима лінія. Тож при перерізі нашого прямокутника у нас утвориться ось цей еліпс. І частину там, де ми бачимо, ми з'єднуємо товстою червоною лінією, а там, де не видно, з'єднуємо пунктирною лінією. Так, трикутник ми також виконували в аудиторії, як і многокутник. Покажу, як я знаходила Як я знаходила переріз на колі. Так, ну, також зазначала, що у нас точки А2 та Б2. Це де починається наш переріз та де закінчується. На нашій осі позначила точки С2 та Д2. І також зазначила точки Е2, F2 і далі N2 і M2. Це для того, щоб вже знайти, де саме ми будемо бачити наш переріз. Так, переношу точки А2, переношу на площину P1. Вони також будуть співпадати з нашою горизонтальною лінією. Переношу точки А2, А1, переношу точку лінії зв'язку А та Б. Далі ця відстань між точкою А1 та Б1 — це буде відстань нашого перерізу. Далі переношу точки С1 та Д1. Також лініями зв'язку, і одна точка буде знаходитися зверху, інша знизу. Далі знаходжу точку, де перетинається центр нашої кулі з нашим перерізом. Це буде точка Е2, яка співпадає з точкою F2. Ставлю тут точку та переношу її на площину P1. Ставлю точки Е1 та F1. Ці точки я зробила для того, щоб зрозуміти, де саме буде видно наш переріз. Так, проводжу точки Е2 та F2 та знаходжу, де саме буде знаходитися пунктирна лінія, тобто переріз там, де ми його вже не побачимо. Далі потрібно знайти переріз на площині P3. Проводжу точки лініями зв'язку А2, А3 та Б3. Це також відстань від А3 до Б3 буде відстань нашого перерізу. Далі знаходжу точки С2 та Д2. Далі, для того, щоб визначити, де саме не буде видно нашого перерізу, я знаходжу точку, яка з'єднується з вертикальною лінією та нашим перерізом. Я знайшла цю точку, тож проводжу її на площину P3. І вже після цієї точки я роблю пунктирну лінію та позначаю також, що точка А3 буде невидимою, оскільки там же ми її не побачимо.
І останнє це наш шестикутник. Так, для початку так само, як і на всіх інших поверхнях, я знаходжу точку А1, потім точку 2 та 3, які будуть співпадати між собою, тому що ось тут знаходяться два ребра. Далі знаходжу точку 4, 5. Ці точки також будуть між собою, вони будуть характерними. Не характерними, а вони будуть також тут два ребра, тож вони будуть співпадати. І далі знаходжу точку 6, 7, це точки, на яких закінчується наш переріз. Переношу ці точки на площину P1. В точку 1, 2 переношу точку, знаходжу точку А1, 1. Далі знаходжу точку 2, 1 та 3, 1. 3, 1 буде точка, я позначила, що ця точка вже буде невидимою. А далі я знаходжу точку 4, 5, так само. І знаходжу точку 6, 7. Провожу лінію та дивлюся, де ці точки будуть перетинатися, де ця лінія буде перетинатися з нашим шестикутником. Далі позначаю наш переріз і вказую, що точка 7, 1 та 6, 1 вони будуть з'єднані червоною лінією, оскільки на цій лінії, ну, оскільки тут вже наш переріз буде закінченим. Далі знаходжу переріз на площині P3. Так само проводжу лінію зв'язку та знаходжу точку А3, Б3 та 2 та 3, 3. Далі переношу також 4, 5 та 6, 7. Далі з'єдную між собою ці точки. Також і усі точки ми побачимо. Також означаю 6, 6, 3, 7, 3. І тут 6, 3 буде з'єднана з 4, 3 і 5, 3 буде з'єднана з 7, 3.